Останні київські князі. Як і через що Київ підупав. Князь Мономах лишив кількох синів, а з них найважніші – Мстислав, Ярополк, В'ячеслав і Юрій. По смерті батька головним князем у Києві став Мстислав. Він був князем мудрим і справедливим і старався управляти державою так мудро, як його батько. Але князював він дуже коротко, всього лиш сім літ. А по його смерті настають лихі часи на Україні. Всі князі хотять панувати у Києві, а з того користають вороги і шарпають Україну, а Київ через те підупадає. Сини Мстислава хотять зробити Київ власністю свого роду, Мстиславичів, але на них ідуть війною інші сини Мономаха, себто їх стрийки, дядьки. Один з них, Ярополк, таки став київським князем. Та хоч був це хоробрий вояк, але не зумів завести ладу й спокою. Він також князює тільки сім літ і вмирає, а його наслідником став його брат, третій син Мономаха В'ячеслав. Але В'ячеслава зараз таки проганяє з Києва Всеволод Чернігівський, не з роду Мономаха, і сам забирає Київ для себе. Він здирав з киян великі податки, а котрі міста чи села не хотіли платити, на тих він спроваджував половців зо степу. За це кияни дуже його зненавиділи. А як він по сьомах літах умер, то покликали собі на князя Мономахового внука, а Мстиславового сина Ізяслава Мстиславича. Цей Ізяслав був добрий князь, бо старався кріпко тримати в злуці всі українські землі і не допускати до воїн за Київ. Але йому не давав спокою четвертий син Мономаха Юрій, званий Суздальським, бо князював далеко на півночі у місті Суздалі. Він називається також Довгорукий, бо справді мав чомусь то довгі руки. Цей Юрій упорядкував там на півночі свою окрему державу і дуже собі її сподобав. Населенням цієї держави були фіни з племені Чудь, а до них він спровадив з північної України ще багато українців. З тої то мішанини людей почав народжуватися новий народ і нова держава.
Це народ московський і держава московська, названа так від міста Москви, яке заложив той самий Юрій, Мономахів син. Той новий народ і дальші князі, потомки Юрія Довгорукого, хоча й походили з українського роду, стали потім найбільшими ворогами України. Юрій сподобав собі північні землі, бо той мішаний народ був йому слухняний, і в краю був спокій. Та ніякий інший український князь не лакомився на ці землі. Але Юрій захотів мати й Київ, бо київський князь мав тоді найбільшу пошану. Тому ціле своє життя воював він з Ізяславом за Київ. І в цій боротьбі брали участь майже всі князі. Бо одні стали по стороні Ізяслава, а другі по стороні Юрія. Юрієві вдалося здобути Київ, але він князював там заледве кілька місяців, бо кияни самі пізнали, що він уже не дбає про Україну, тільки про свій Суздаль і Москву. Тому прогнали його, а Ізяслав князював у Києві дальше, аж до своєї смерті. По смерті Ізяслава став князем його брат Ростислав. Юрій Довгорукий знов здобув Київ, але скоро потім умер, а в Києві знову князював Ростислав, внук Мономаха, брат Ізяслава. Це був останній київський князь, що ще мав пошану у своїх і в чужих, і вдержував спокій у державі. Князював вісім літ, а по його смерті став князем син Ізяслава Мстислав. За цього Мстислава прийшов на Київ і з тим на Україну останній удар. Син Юрія Довгорукого, князь Андрій Боголюбський, зовсім уже відчужився від України і, сидячи в Суздалі та в Москві, зависно поглядав на Київ, що все ще був величавим містом. Нарешті в році тисяча сто шістдесят дев'ятому, дня десятого березня, він зо своїми москалями напав на Київ і знищив його зовсім. Повбивав усіх киян, а жінок забрав у неволю. Ограбував церкви і навіть забрав зі собою образи. Відтоді Київ на довгі роки й віки підупав і втратив своє давнє значення. Князі ще володіють своїми уділами на Україні, але великої сили вже не мають. На півночі росте в силу Москва, цебто пізніше Росія, а на заході постала самостійна велика Галицько-Волинська держава, що сягала від Сяну аж до Дунаю.
Тут запам'ятаймо собі те, що через суперечки князів з роду славного Мономаха Київ упав, а один син Мономаха Юрій Довгорукий і його син Андрій дали початок московському народові, який справді ще й донині має ті довгі руки і все посягає ними по Україну. Про це, як за князя Мстислава напав на Київ Андрій Боголюбський, якого дід Володимир Мономах був колись щирим українським князем, пише наш поет так. Застогнав весь степ широкий, заридала Україна, йде з півночі в город Київ злая чорная година. То Андрій, син України, що від неї відчужився, в сірій півночі суздальській він навіки залюбився. Хоче бути сам великим і в Суздалі панувати, суне з ордами з півночі рідний Київ руйнувати. Ой, Мстиславе, невеселе було твоє князювання, слава в порох упадає, втіха зійшла в плач, ридання. Вдерлись орди у святині і збезчестили ікони. Вже не піде князь молитись, вже не вдарять рано дзвони, бо завзявся лютий ворог нашу славу скасувати. Вже не блисне наша велич, плаче Київ, наша мати.